Чим же можуть займатися ФОПи другої групи? Підприємці другої групи можуть займатися роздрібним продажем товарів як у фізичних магазинах, так і онлайн. Тобто це можуть бути інтернет-магазини, також можуть надавати платні послуги у сфері охорони здоров'я, це також можуть бути салони краси, кав'ярні. Також на другій групі можна надавати послуги маркетолога, таргетолога, SMM-спеціаліста, послуги навчання, репетиторства, але зверніть увагу, на другій групі не можна надавати послуги юрособам, держустановам, громадським організаціям, надавати послуги та за послуги отримувати валюту. На другій групі можна надавати послуги виключно фізособам, тобто звичайним людям, ФОПам на єдиному податку і юрособам на єдиному податку. Перевагою другої групи є те, що тут фіксовані ставки податків, які складають єдиний податок 1600 гривень у місяць, ЄСВ 1760 гривень у місяць і військовий збір 800 гривень. Ліміт на другій групі складає 6 мільйонів 672 тисячі у рік. Отже, реєструйтесь, працюйте легально.